Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав Passat B7 Європа 2.0 дизель. Це офіціал, куплений в Україні 2013 року. Чоловік випадково в систему охолодження залив, ну так стояли баклажки, ну зараз знятий бачок, але залив електроліт. Ну, знаєте, такі випадки бувають, щось хтось буває залив не те. Були варіанти, що АТФ-ку хтось залив. Тут випадок, вода дистильована перепуталась з електролітом. І воно таке все почало пінитися, антифриз, що попало з ним происходить. Навіть чоловік звернувся до офіціалів, які намагались промити систему, але в них нічого не вийшло, піна гонить і гонить. Зараз ми підключилися апаратом до системи. Хотів вам показати, що нам відразу напхало в фільтр уже якогось бруду, такі куски чорні. Тобто якась вже відбулася реакція, щось десь уже це чорне злізло з якої-то деталі і потрапило до нас. Але це не є проблема. Я думаю, що він не вспів наробити великої біди цей електроліт. І зараз ми вимиємо все з системи, промиємо дуже гарно, прочистимо всі передній радіатор, блок двигуна, радіатор пічки та бачок. І поки не перестане гнати піну, будемо вимивати. Отже, працюємо, поїхали. Першочергово ми видалили весь цей розчин, який вже не антифриз. Електроліт впливає на антифриз, що з ним відбувається. А саме, якщо нагадати собі уроки хімії, то електроліт, там підвищений рівень pH, і тому цей розчин треба погасити. Звісно, що найкращий і найдоступніший варіант, правильно, сода харчова. В магазин сходили, купили, придбали. Зараз ми розведемо 3% розчин, содовий розчин, і ним прогасимо всю систему охолодження. Тому як там електроліт, він може ще зберігатись, на стінках десь зостався, потрібно погасити, щоб він не вступав в реакцію з антифризом. 3% розчин ми зараз зробимо в співвідношенні, враховуючи наш апарат і систему автомобіля. У нас десь 15 літрів води, ну, приблизно 250-300 грам соди потрібно. Робимо розчин. Мішав концентрований такий розчин соди, він получився у нас такого білого кольору. Ну, прямо сюди ми його додамо бачок.
Перемішаємо. Отак от. Все. Ух, яка реакція, погляньте. Остаток теж виливаємо, щоб на дні не залишилось. І просто через апарат гасимо, ну, приблизно 2-3% розчином соди. Зараз воно погасить високий рівень pH, і потім після соди обільно теж промиваємо водою. Зробили третє підключення на радіатор пічки. Остаточне треба робити в будь-якому випадку, тому підключились, подивимось. Погляньте, автомобіль 2013 року. За цей час, 23-го, власник не змінював антифриз. Тобто 10 років на одному антифризі. І що вийшло? Отака штука, такі осадки, камінці, антифриз кольору вже не мав. І от вам, як сказати, отакі наслідки маємо, якщо не змінювати антифриз. Будемо мити радіатор пічки, з нього вилітає кусочки закам'янілого антифризу. Перевіряємо роботу радіатора пічки після промивки. Після промивки бачимо, тестуємо Volkswagen по правій стороні. Права сторона тут найбільше забиваємо, і якщо вона видає гарно, то всі інші будуть плюс. Тільки плюс, не менше. Ну, як ми бачимо, права сторона три сімірки. Ми шуткуємо три топора. Три топора — це бінго, це просто ідеальний розклад. Все, що три топора дає і вище, <laughs> навіть вище, то це класно. Майже як новий автомобіль. На самом ділі автомобіль цей і є як новий, в ньому 80 тисяч рідного пробігу. Чоловік його купляв сам власноруч в салоні в Україні. І їздить мало, гарний суперавтомобіль. Він тут з підвищеним кліренсом, пакет погані дороги. Йому дуже подобається, і от за 10 років наїздив 80 тисяч. Ну так, для цікавості. Якщо спросите, чи продає, не продає. <laughs> Бо самому цікаво було.
Вже майже 78 градусів. Супер просто. Тому зараз ми вже будемо закінчувати. Двигун промитий, все вимито, содою погашено, після неї ще раз промито. Зараз будемо вже збирати систему, бачок. Бачок хотів вам показати. Бачок вимили, чистесенький. Ну, гляньте, новий ідеальний бачок. І так, в нас коротеньке підведення підсумків. Сьогодні була боротьба содового розчину з електролітом. Ми його все ж таки побороли, повністю його знешкодили, можна так виразитися. Погляньте, який зараз бачок, трошки підсвічений. Антифриз рожевий. Ми використали свій антифриз Хепу G12+, оригінал, німецький. Все як має бути. Система охолодження зараз повністю в ідеальному стані, чистенька, як в новому автомобілі. Нема ніяких вообще питань. Нічого ніде не гонить. До речі, хотів сказати, що зараз ми ще виставимо рівень антифризу, бо, ну, чекаємо відкриття термостату. І, до речі, хотів сказати, що на офіціальному сервісі Volkswagen робили промивку власнику цього автомобіля методом скидання нижнього патрубка. Заливали щось, вони зливали, заливали, зливали, і в ітогі повен бачок піни. І людина, антифриз знову прийшов в негодність, і чоловік приїхав до нас, підсказали добрі люди. Тому, ну як не хвалим себе, але все ж таки досвід маємо багаторічний. Вже, як кажуть, собаку з'їли, тому якщо у вас є якісь проблеми по системі охолодження, звертайтесь, ми знайдемо для вас найкраще рішення, помиємо, почистимо, якщо треба, замінимо, що треба замінити. Тому всі роботи по системі охолодження виконуємо, окрім заміни помпи, яка є частиною механізму ремня ГРМ, і ми туди не ліземо, так як це діло мотористів. Кожний повинен робити свою роботу, як кажуть, як можна найкраще, на відмінно.
Я раніше Ну, у мене раніше було
Нагадую, що ми знаходимось в Борисполі. Контакти в наші під відео, дивіться в коментарях.
Раніше в автосалоні робив.
Дзвоніть, пишіть.
Зараз
Всім гарного, мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України.
Сейчас, ну, сезон, можна сказати.
До зустрічі!